Я доула Ольга Кругляк, і Ютуб нагадує мені, що треба проводити прямі ефіри. І е, цей канал про підготовку до пологів, е, про вагітність, про батьківство, про те, як ем, якісно, щасливо проживати цей період. І якщо вам цікаво, будь ласка, поставте лайк, підпишіться, відреагуйте якось, тому що тільки так YouTube реагує і просуває це відео. Не займу багато вашого часу, але хочу відповісти на досить таке <clears throat> важливе питання, яке мені задають на підготовці до пологів, особливо жінки. І коли я була вагітна п'ять років, якщо ще вважати вагітність, да, то майже шість років тому своєю дитиною, я теж <clears throat> задумалась над цим питанням. Як воно звучить? Я розуміла, що ми з чоловіком з різних сімей, ми отримали різне виховання. У нас були різні картини створення сім'ї, функціонування родини і так далі, так далі. І найчастіше питання, яке звучить, буває, що там або буває від партнера, буває від е, жінки, да, що я виросла там умовно одна, один із партнерів в здорових стосунках, там не били, а, час приділяли, е, книжки читали, е, був емоційний зв'язок. А мій партнер, він виріс в інших стосунках, да? Там фізичні покарання, покарання мовчанням, там, якщо старші брати і сестри, то там доглядання за ними, або навпаки, якщо він, вона молодші, то не приділяння так багато уваги і так далі, так далі. І ми зараз плануємо спільне життя, і, звісно, у нас, можливо, різні погляди <laughs> на батьківство. І перше, да, що ми мусимо зробити, це перестати жити в своїй голові. І якщо ми обрали народити від цієї людини, і ми плануємо з нею далі родину, то це е, коротко, чесно озвучити м, е, свої питання. Що от дивись, ми вирісли в різних сім'ях, в мене є такі страхи, в мене є е, таке бачення, от я бачу батьківство так. Ти можеш мені е, розповісти, да, давай напишемо це і обміняємося, як бачиш ти батьківство і яке воно для тебе, да? І прописати це. Привіт, Мілана. І ем, обговорити, обговорити, якщо якісь моделі. Тобто інколи те, що я надумаю про свого партнера і боюся, е, він може взагалі це не озвучити, або я це озвучу, він скаже, да ні, я так не думаю, а я в своїй голові, поки це не озвучу, е, продовжую боятися. І <clears throat> добре, справи добре. Трошки прихворіла. Дякую, що запитала. І ось так. Єдиний вихід з ситуації, де я боюся, що мій партнер якось не так буде ставитись до нашої майбутньої дитини, це е, проговорити це. Обговорити якісь гострі моменти, які для вас надзвичайно важливі, а, е, пояснити свої там ред-флаги, да, що це ми з дитиною не робимо ні в якому випадку, да? Послухати ред-флаги партнера, що він вважає у вихованні неприпустимим. І це насправді ем, подивитися, да, які у нас стратегії виховання, як партнер бачить виховання, як я бачу, чи співпадає це з... Кіт батон, прикольно. У мене теж є кішка, і я знаю, що це таке. <laughs> І це я на коменти відповідаю, якщо що. І взагалі в ідеалі, в ідеалі краще про це поговорити до того, як ми плануємо зачати дитину. Тому що інколи, коли партнери це проговорюють до зачаття, вони розуміють, що, можливо, вони ще поки не готові. Вони розум... ну, вони мають розуміння, яка саме підготовка їм треба. І мають час, да, це все виправити. Виправити і стати, і піти у батьківство більш сильнішими, більш готовими, і між ними менше недосказано. Тому що чим більше у нас недосказаного у відносинах, тим важче нам потім, коли є дитина. Тому що дитина – це фізичне навантаження. А коли ти фізично навантажений, ти постійно, ну, дуже часто забуваєш про свої потреби, а коли потреби не проговорені завчасно, то наростає незадоволення і здається, що поряд з тобою погана людина. Ні. Ми просто вчасно... Дякую тобі. Дякую тобі. Ми просто вчасно не проговорили про те, що важливо. Да? А чому ми вчасно не проговорюємо? Тому що е, працює така пропаганда у нас, да, що важливо це вибір коляски, важливо це вибір підгузків, важливо це одяг для малюка. Да, це хрень вся собача, я перепрошую. Найважливіше підготовка – це підготовка емоційна, підготовка фізична, а про неї чомусь не інформують. <clears throat> Тому, коли ми проговоримо ці штуки, свої страхи з нашим партнером, підтягнемо хвости, побачимо, де нам треба ще підвчитися, да, інколи і треба і до психолога сходити. А інколи треба якусь книжку почитати і так далі, так далі, щоб в батьківстві вже не було цього здивування, да? А чого ж мені це раніше не сказали? Тому готуйтесь до батьківства, приходьте на підготовку до пологів і легкої вагітності, пологів і насолоди батьківством. Дякую всім, хто мене підтримав. Так.